Сніданок, який дешевше ранкової кави в кав'ярні. Сьогодні ми з вами його приготуємо. Йдемо в АТБ і знаходимо яйця. Тут вони продаються поштучно, тож беру два, разом трохи більше 8 гривень. Далі помідор. І тут мені реально пощастило, бо зараз на них акція. Вийшло дешевше, ніж зазвичай. Одна штука 10 гривень. Ну і головна зірка мого кошика – салямі. І теж акція 35 гривень. Біжу додому і починаю готувати. Ставимо сковорідку, нарізаємо помідор, розбиваю яйця і додаю салямі. Також додаю трохи спецій і все це смажу. І от на тарілці вже нормальний сніданок, пахне як у дорогому ресторані. Ну, майже. Смак дійсно класний, помідор додає свіжості, а салямі робить цей сніданок ситним і насиченим. Для такого простого набору дуже навіть непогано. Ось вам доказ, що навіть зараз завдяки акціям можна зробити повноцінний сніданок буквально за 50 гривень.